Доброго дня! Мене звати Давидкова Катерина, я є координаторкою громадської організації ес де Платформа, членкиною Ради Національної молодіжної ради України та працюю менеджеркою європейських проєктів у CHARITE Berlin. Сьогодні у межах проєкту Enroot Resilience ми поговоримо про планування проєктної діяльності та які важливі кроки потрібно зробити для успішної реалізації вашого проєкту. Планування – це важливо у будь-якій сфері нашого життя, у роботі, навчанні, грантовій діяльності. А для проєкту це один із ключових елементів успіху. Хто визначає успішність та ефективність вашого проєкту? Саме ви, автори та авторки ваших ідей. Саме ви визначаєте, яких цілей та результатів ви хочете досягнути у вашому проєкті. Кожен із вас зіштовхувався з ситуацією, коли дороблюєте в останню ніч, нервуєте і не встигаєте, коли в останній момент бачите, що не вистачає коштів на купівлю блокнотів для вашої команди, коли розумієте, що не врахували ще один мікрофон чи розробку плакату на самому початку проекту. Це все про недостатнє планування вашого проекту. Щоб у останній момент у вас не було паніки перед грантодавцями чи командою, де ваш план проекту, ми обговоримо кроки, необхідні для планування. У плануванні проекту важливо фіксувати початок та кінець проекту. Запитання, чому ви робите цей проект, ваші цілі та мета, як ви крокуєте до вашої мети, коли ви маєте реалізовувати ваші завдання, хто буде залучений в проект і, звісно, результати, які ви маєте досягнути на проміжку проекту. Отже, при плануванні ставимо запитання: чому? Чому ми робимо цей проект? Які? Які наші цілі та результати? Коли? Коли починаємо проект? Хто? Хто буде залучений? Як? Як ми будемо реалізовувати проект? Повний процес проекту. Сім кроків реалізації проекту. Перший крок – цілі та результати проекту. Якщо ви не знаєте цілей свого проекту та результати, яких ви бажаєте досягнути, це велика проблема. На цьому планування можна закінчувати. Це одне із важливих завдань для вас самих та для команди. І не забувайте, що цілі мають бути підйомними та реалістичними, щоб не було як на картинці. Другий крок – цільова аудиторія. Для кого ви робите проект? Хто ваші основні споживачі? На кого ви орієнтуєтесь? Наприклад, діти віком від шести до десяти років, які проживають у Київській області, студентська молодь, яка закінчує другий курс і бажає займатися підприємницькою діяльністю, люди із інвалідністю, які потребують допомоги у працевлаштуванні в Україні.
Третій крок – завдання проекту. Як ви плануєте досягати цілей проекту? Під кожну ціль пропишіть завдання, які допоможуть вам. Наприклад, одна із цілей проекту – це розробити навчальний курс соціального підприємництва для дітей з дитячого будинку. Завдання, які ми можемо поставити, це визначити вікову групу, поспілкуватися із викладачами з дитячого будинку для розуміння, як дітки краще засвоюють матеріал, знайти фахівця, який обізнаний у темі соціального підприємництва і допоможе розробити вам курс. Які ще завдання ми пропишемо, напишіть, будь ласка, в коментарях. Четвертий крок – це команда. Скільки людей вам потрібно? Хто ці люди? Які професійні якості вони мають? Який досвід? На якій основі вони будуть задіяні у проєкті? Повна оплата, волонтерство. Які переваги для людей у вашій команді? Як ви будете їх шукати? П'ятий крок – часові межі проєкту. Дати – це важливо для аналізу проєкту. Що вже зроблено і що потрібно пришвидшити? Грантодавці завжди акцентують увагу на життєвий цикл проєкту. І для вас, щоб зрозуміти, чи все у вашої команди йде за планом, важливо одразу визначити початок та кінець проєкту. Під завдання прописати орієнтовні дедлайни, щоб фіксувати. Це завдання мало бути зроблено шість місяців назад. Чому ми відхиляємось? Щоб не було потім в останній момент шоку від дедлайнів. Шостий крок – це витрати проєкту. Дуже імпульсивне і інколи страшне питання. А якщо завищити витрати на ту чи іншу одиницю в проєкті? А якщо грантодавці подумають, що багато поставили коштів на винагороду команді? Не переймайтесь і пропишіть ваш бюджет відповідно до актуальних цін на ринку. Якщо у вас є оренда кімнати для проведення заходу, відкрийте інтернет і подивіться актуальні орієнтовні ціни. І не забувайте, що ціни можуть змінитись на дату реалізації проєкту, тому обов'язково впишіть у ваш бюджет непередбачувані витрати. Зазвичай це двадцять відсотків від загальної суми реалізації проєкту. Таким чином ви точно не будете в мінусі і все те, що заплановане, реалізуєте. Сьомий крок – ризики проєкту. Ви маєте проаналізувати до початку проєкту ризики, з якими ви зіштовхнетесь. Пропишіть реалістичні ризики, наприклад, нестачі кваліфікованих фахівців у команду, брак часу через навчання, брак коштів на розробку мобільного додатку та інші ризики, які можуть бути. І пам'ятайте, що план має бути зручним і доступним всій вашій команді. Ось ми і проговорили про всі важливі кроки для планування вашого проєкту. Але ще є один дуже важливий момент у плануванні проєкту. Це особиста мотивація. Чи цікавий проєкт особисто вам? Відповідь має бути однозначно так. А для підняття вашої мотивації я надам кілька порад. Мотивуємо і мотивуємось.
Перша порада – беріть від життя стільки, скільки вам по силі. Якщо можете з'їсти цілий шматок кавуна, то їжте. А якщо знаєте, що не впораєтесь, значить час ще не прийшов. Друга порада. Якщо ваш проект один-два рази не отримав кошти на реалізацію, не зупиняйтесь, врахуйте всі рекомендації, доробіть, покращте і подайте проект ще і ще на різні конкурси та гранти. Третя порада. Не бійтеся, бо ви не знаєте, де краще. Можливо, ваша зона комфорту інша. Спробуйте, ризикніть. Четверта порада. Життя – це як лабіринт. Якщо ви думаєте, що вихід лише один – неправда. На картинці можна встати і, приставляючи ноги, повільно проходити перешкоди. Але є й інший вихід – лягти і проповзти всі перешкоди швидше. Задумайтесь. І остання порада – це знайдіть себе. Зрозумійте, хто ви, чим ви цікавитесь, що вам найбільше подобається, яка сфера, які ідеї і вперед. Сподіваюся, що сьогоднішнє відео щодо планування проекту допоможе вам у майбутньому, а поради мотивації допоможуть не зупинятись, а рухатись далі і досягати успіху. Бажаю вам досягнення будь-яких вершин та енергії для реалізації ваших ідей. З вами була я, Давидкова Катерина. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Па-па!